Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 755 940 особин за добу 1350 і поранено 2 267 820 песиголовців за добу 4050, танків 9524 одиниці за добу 5. Бойових броньованих машин 19 596 одиниць за добу 7, артилерійських систем 21 064 одиниці за добу 3, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1023 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 107 одиниць за добу 14, крилатих ракет 2859 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 037 одиниць за добу 48, спеціальної техніки 3637 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!